Сьогодні хочу в першу чергу вас похвалити. Всі ви вгадали, що головним сьогоднішнім героєм буде меренговий літній десерт. І майже всі здогадались, що це буде саме торт Павлова. Цей десерт відомий у всьому світі. За право бути його батьківщиною до сих пір змагаються Нова Зеландія та Австрія. Торт Павлова – це чарівний десерт з безе, з вершковим кремом та фруктами. Чудова гра текстур. Зовні меренга хрумка, а всередині вона залишається ніжною та схожою на суфле. І що саме головне, що готується цей десерт дуже просто та швидко. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо меренгу. В минулому відео ми з вами приготували неймовірно смачний такий тропічний курд з маракуйя. На його приготування в нас пішло чотири жовтка, і у нас залишилось чотири білка, які ми якраз використаємо у приготуванні меренги. У мене ці білки заважили сто п'ятдесят грамів. І до них в діжу міксера я додаю двісті грам цукру. Цукор краще всього використовувати білий дрібнокристалічний першої категорії. Я використовую цукор діамант. Від цього напряму залежить успіх вашого приготування. Безе я зазвичай готую на швейцарській мерензі. І торт Павлова не виняток. Для нього я теж хочу приготувати швейцарську меренгу. Отже, ставлю діжу з білками та цукром на парову баню. Нам потрібно білки з цукром підігріти до температури п'ятдесят градусів. Але при цьому білки з цукром потрібно весь час перемішувати вінчиком, щоб білки не приготувались. Зараз я вам показую все на столі та тепер переношу всю цю конструкцію на малесенький вогонь. Та, звичайно, час від часу вимірюю температуру нашого білкового сиропу. Якщо у вас вдома немає такого пірометра, то на те, щоб весь цукор розчинився в білках та сироп нагрівся до потрібної температури, в мене пішло шість хвилин. На наявність цукру в білках можна сироп перевірити, перетерши його ось так між пальцями. І якщо кристаликів цукру не виявлено, можна переходити до збивання меренги. Вмикаю міксер на найбільшу швидкість та збиваємо нашу меренгу до пишності та щільності десять хвилин. Майже відразу додаю в діжу міксера дрібку лимонної кислоти та дрібку солі. Та продовжуємо збивати нашу меренгу. Пройшов час та подивіться, як гарно збилась наша меренга. Вона виглядає справді як хмаринка.
Наступне, що нам потрібно зробити, це просіяти в нашу меренгу одну столову ложку крохмалю. В даному випадку використовую кукурудзяний крохмаль. Та тепер обережно вмішуємо крохмаль в меренгу круговими рухами лопаткою. Перемішувати довго не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитої меренги. Та тепер можна переходити до формування нашого меренгового коржа. Спочатку приклею до дечки пергамент, на якому ми будемо випікати корж. Роблю це з допомогою тої ж меренги. Пергамент краще всього використовувати хорошої якості з силіконовим покриттям. Далі викладаю на пергамент відразу всю меренгу на одну кубку та з допомогою лопатки надаю кубці форми конусоподібного пеньочка. Посередині лопаткою роблю виямку. Саме в цю виямку ми і будемо викладати в майбутньому крем. Та з допомогою шпателя хочу ще зробити на пеньочку такий узор. Ту меренгу, що береться на шпатель, знімаю об діжу. Меренгу, що в мене залишилась після формування коржа, я переклала в кондитерський мішок з круглою насадкою діаметром один сантиметр та викладаю поряд з меренговим коржем невеличкі безешки. Та тепер ставлю свій корж випікатися у вімкнену на дев'яносто градусів духовку. Час випікання залежить від вашої духовки та від того, наскільки ви хочете, щоб ваш меренговий корж був сильно запечений. Я випікала свій корж дві з половиною години. Зовні з'явилась хрумка кірочка, а середина залишилась ніжною, як суфле. Можна випікати й довше, тоді середина буде менш ніжною, а сам корж буде більш хрумкий. Коли час випікання закінчився, духовку потрібно вимкнути, а корж потрібно залишити в духовці до повного охолодження. Після цього обережно знімаю пергамент з коржа та переношу корж на гарну дощечку. Та тепер можна переходити до приготування крему. Всі інгредієнти для нашого крему мають бути добре охолоджені. В чашу міксера відважуємо потрібну кількість сиру жирністю двадцять три відсотки. До сиру додаємо потрібну кількість вершків жирністю тридцять відсотків та цукрової пудри. Починаємо збивати крем на найменшій швидкості, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо крем до щільних піків. У мене на це пішло три хвилини. Ось такий крем вийшов ніжний та повітряний, та водночас гарно тримає форму. Ну і давайте нарешті зберемо всі наші складові торта в одне ціле. Всередину торта викладаємо наш крем. Перший шар крему спочатку ніби так вминаю всередину торта, щоб всі шари торта гарно прилягали одне до одного та в розрізі не було прогалин. Далі з того ж таки крему формую ніби гніздечко. І таким чином я виклала на меренговий корж весь крем. А наверх крему в гніздечко Викладаємо курд маракуя. Курд викладаю сміло весь, оскільки він гарно тримає форму, то й не хвилюю, що він кудись з десерту втече. Тут ви можете викласти будь-яку ягідну чи фруктову начинку, наприклад, курд чи конфі, або взагалі пропустити цей крок та просто викласти на крем сезонні ягоди чи фрукти. Свій меренговий корж я ще вирішила прикрасити полуничкою. Напередодні я її промила та просушила на паперовому рушничку. Щоб гарніше виглядало, ягідку розрізаю на половину та викладаю на курд зрізом вверх. По-моєму, виглядає дуже гарно. Ну і, звичайно, відріжу шматочок, щоб показати вам його внутрішній світ. І ви знаєте, не дарма цей торт Павлова відомий на весь світ. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Такий хрумкий зовні та ніжний, як мус всередині. А кисло-солодкий смак цього десерту перевершив всі мої сподівання. Це надзвичайно смачно. Дуже раджу вам приготувати його та сповна насолодитись цим смаком. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!